Заняття з пілатесу у Запорізькому «Опліч-хабі». Тренерка Алла Карпенко, вимушена переселенка з міста Пологи, де багато років займалася хореографією.
У мене був чудовий зразковий танцювальний колектив дитячий з шести до сімнадцяти років. Але ж водночас я все пропала. Переїхала сюди до дітей, і хореографія – це вже трішки емоціонально я не змогла.
Алла нещодавно опанувала методології пілатесу для реабілітації опорно-рухового апарату.
Я рівень своїх навичків і знання стосовно пілатесу підвищую. Відвідувачам дуже подобається. Зараз ми, у нас базовий рівень відвідувачі, контингент, люди такі, що починаючі. Ну, собственно, я вместе з ними, как это, росту.
Серед відвідувачів занять з пілатесу пані Ніна.
Я пенсіонер, не працюю, тому шукаю собі розвагу, де б його відвліктися від цієї обстановки. Дуже важко зараз. І я рада, що є такий захід, де ми можемо прийти, розвліктися, позайматися для себе і з користю, і в задоволення.
Про заняття в Опліч-хабі дізналася з інтернету, прийшла один раз і тепер вже два місяці активно відвідує різні заняття у хабі.
Я ходжу на пілатес, на йогу, от, на фітнес, де можна записатися, куди можу попасти, я з задоволенням. Не все виходить, може, в зв'язку з возрастом, але стараємося і все дуже корисно.
Людмила теж на пенсії, все життя захоплюється спортом. Каже, заняття в Опліч-хабі допомагають підтримувати форму.
До цього я дуже скучала без фітнесу, бо війна трохи зруйнувала мій фітнес, куди я ходила до війни. І тому я дуже рада, що в нас є «Опліч Хаб», що є заняття. Це дуже здорово. Це, ну, допомагає мені підтримувати форму, допомагає, дає якесь, якусь мотивацію.
Бо пілатес – це не тільки про фізичні вправи, а ще й про відновлення ментального здоров'я.
Ти відчужуєшся від всього, що вокруг відбувається, то емоціональне оздоровлення теж происходит. Особливо пілатес, коли ми своїм розумом гармонізуємо своє тіло.
Заняття в Опліч-хабі безкоштовні для усіх бажаючих. За час роботи ком'юніті-центру заняття з фізичної активності відвідали понад одинадцять тисяч людей. Хаб створено глобальним договором ООН в Україні за підтримку гуманітарної ініціативи групи Метінвест «Рятуємо життя» та комбінату «Запоріжсталь». З розкладом роботи та активностями можна ознайомитися на офіційному телеграм-каналі «Опліч Хабу».
Приходьте, зустрінемо, допоможемо.
У нас багато і інших ще направлень для оздоровлення емоціональної людини.